Що принесе селянам новий закон про місцеве самоврядування? Чи готові громади до так званої децентралізації? А також як хлібороби намагаються допомогти собі самі завдяки сільськогосподарському кооперативу? Про все це у програмі «Моє рідне село». Розмови про реформування села, про новий територіальний устрій велися давно. Згадаймо хоча б часи Помаранчевої революції. Тоді теоретично було перекроєно усю Черкащину разом із її районами. Однак поговорили і забули. Впродовж минулого року теж точилися розмови про нові реформи на селі. І ніхто не думав, що зрештою це все буде втілено у закон, отже, нормативний акт, обов'язковий до виконання. Яка ж ситуація на місцях? В першу чергу люди розгублені. Вони бояться укрупнення, приєднання своїх сіл до економічно потужніших населених пунктів. Часто громада не готова нести і фінансові повноваження.
Ось ті закони, які зараз прийняті і один за одним, свідчать про те, що все-таки у влади центральної є намагання, щоб реформи ці таки втілити в життя. Інша справа, що це все відбувається семимильними кроками. Ну і треба говорити те, що наша ще громада не готова до цього, не готова і в плані моральному, і в плані фінансової спроможності. Тому що, хоча і делегували певні фінансові повноваження на місця, треба сказати, що якраз видаткова частина, вона залишилася для сіл, селищ, містечок набагато більшою. Тому, розумієте, децентралізації ще громада не відчуває як такої.
В чому ж причина недовіри та певного несприйняття на місцях? Насамперед, люди не завжди достатньо інформовані. Деякі села просто бояться втратити свою самостійність.
Кожен українець хоче почувати себе свобідним. От, як колись Нечуй Левицький казав, що українська особа завжди любить почуватися вільною. І тому оце питання об'єднання, воно насторожує, тому що є такі села багатші, спроможні утримати себе, так, і не хочуть, щоб мертвим баластом для них були інші села. Але і є села дуже бідні, які практично вимирають. От, і там немає ні інфраструктури вже, відповідно, я маю на увазі і школи, і ФАПу. І, власне, тільки діє сільська рада, але Апарат сільської ради, вибачте, треба утримувати, і на те йде немало коштів.
На Звенигородщині сільські голови вважають, що вже достатньо існує законодавчих актів про місцеве самоврядування. Від їх великої кількості життя кращим не стає.
Сьогодні важко працювати. В тому плані, що всі говорять на високих рівнях, що дають більше повноважень сільським громадам, місцевому самоврядуванню. Нам не треба повноважень. У нас є ось цей закон про місцеве самоврядування, який дає нам тут дуже багато повноважень. І їх нам вистачить для того, щоб наші громади і села нормально існували, і не те, що існували, а жили. Нам треба тільки дати фінансову основу під оцей закон. І більше нам нічого не треба. Повноважень у нас достатньо.
Проблема адміністративно-територіального устрою непокоїть і канівчан, тому в районі ведуться постійні обговорення цього питання.
Це є на сьогодні найболючіша тема. Щойно я вернувся з села Курилівка, де мені громада теж задавала це питання. Всі громади хвилює декілька питань в цьому напрямку, що стосується об'єднання. Чи залишиться Канівський район як Канівський район і як держава бачить це об'єднання. Моя позиція наступна. Територіальні громади повинні самі визначити, як їм об'єднуватися і як їм далі буде жити. Для цього створена робоча група, яка вивчає це питання. В склад робочої групи війшли абсолютно всі сільські голови та всі, без виключення, депутати районної ради. Це дає можливість нам об'єктивно почути кожну громаду і залучити, і отримати максимальний ефект від цієї роботи.
Очільник району каже, що доводиться враховувати реалії сьогодення, знаходити спільну мову з бізнесовими колами і водночас відстоювати інтереси громади.
В період, коли така ситуація на Сході, йде війна, скажімо так, економіка переживає не найкращі часи в нашій державі. Позиція моя, як голови районної державної адміністрації, необхідно знайти точки дотику між громадами та бізнесом. Чому? Тому що бізнес займається виробництвом, отримує кошти, громада від цього, скажімо так, трішки втрачає в екології, втрачає в своїх позиціях, в інфраструктурі. Моє завдання першочергове – знайти спільні точки дотику, з'єднати це в єдиний ланцюг.
Голова обласної ради Валентина Коваленко теж наголошує на тому, що має проводитися роз'яснювальна робота на всіх рівнях.
Реформа вкрай необхідна, інформаційна політика, роз'яснювальна робота дуже швидко потрібна, що ми зараз і разом із обласною держадміністрацією і намагаємося робити, організовуючи і колегії, і наради, і круглі столи, і сільськими, зокрема, головами. Я як Член Асоціації всеукраїнської голів обласних і районних рад, як голова комісії з питань соціальної і гуманітарної політики, можу засвідчити, що все це досить активно і обговорюється, і дискутується. Головне, щоб це зрозуміли люди.
Крім об'єднання громад, новий закон надає їм і певні переваги.
Від податку на акциз села, містечка можуть зараз повністю, маючи унікальну можливість, поремонтувати дороги. Інша справа, що не всі саме цей податок з акцизу, який делегований саме на ремонт доріг, використовується за призначенням. Є й такі факти, розумієте?
На даному етапі не будуть чіпати районів, розформовувати чи приєднувати їх до інших. Поки що.
Мають визначити такі міста обласного значення. От є в нас такі міста, навколо яких можна об'єднувати всі інші села. Так? І там же ж визначається безпосередньо кілометраж – 20 кілометрів. Можна поширювати до 25 кілометрів, якщо враховувати, що інфраструктура і, зокрема, дорога з твердим покриттям є, і добратися до такого центру можна. Нам зараз важливо, щоб пішла оця ініціатива від громад щодо об'єднання, а потім, можливо, буде укрупнення цих районів. Тобто не буде їх, наприклад, скільки в нас є, 25, так? А буде, ясна річ, набагато менше.
На час виходу програми голова обласної ради перебувала з робочим візитом у Польщі, де вивчала досвід цієї європейської країни щодо місцевого самоврядування. Ми обіцяємо і надалі інформувати вас щодо цієї теми. У селі Білозір'я чимало господарів, які можуть поділитися своїми секретами. Майже в кожному подвір'ї тут чимале господарство, що потребує великої праці, терпіння та досвіду. Однак селяни вирішили, що, згуртувавшись, вони будуть сильнішими. Тому створили таке об'єднання, як сільськогосподарський кооператив. Одним із ініціаторів була родина Хилобоких.
На території нашого села організували кооператив Заозерянський, назвали його на спільному рішенні нашої сходки Заозерянський. Кооператив діє вже 1,5 місяця. Значить, у кооперативі в нас знаходиться около 100 чоловік. Поділ землі, хтось скільки затребував на одну скотину, у нас 1,7 гектарів затребували, ну, бере хто 50 соток для кроликів, для вирощування кроликів, для нутрів, кози, там коні, корови, включно цей великий рогата худоба у цьому кооперативі знаходиться.
Значить, робота дуже велика зроблена для цього создання цього кооперативу. О, і працюємо ми її надалі, ще й дуже багато буде роботи. Допомога це буде розвитку нашого села, тому що в нас 9-тисячне населення села, це харчування нашого села молочної продукції, це допомога нашим дитсадочкам, лікарням. Багато людей відзивається на поміч в службу АТО, допомагаємо ми їм і фінансово, і матеріально, і як хто може, яка сім'я виділить, так і виділяємо.
Недарма кажуть, що чоловік – голова родини, а жінка – шия, тому без пані Валентини не обходиться жодна справа. Вона дає раду чималенькому господарству, дбає про родину, а ще обожнює квіти.
Ініціатором заведення великого хазяйства, мабуть, чоловік не дасть брехать, є я, тому що більшість роботи фізичної нашого хазяйства, будемо казати, процентів 70 виконую я. Да, чоловік до роботи встає, мені допомагає. Він знає свою роботу ранком, я знаю свою.
Господарство — це ранні підйоми і позні отбої.
Без вихідних.
Да, виходних у нас нема, ні суботи, ні ніяких свят цього немає, тому що хазяйство — це не техніка, що її не зачепив, та й вона буде собі там стояти. А тут треба і погодувати вовремя, і все довести до толку.
Олександр та Надія Корпай теж стояли у витоків створення кооперативу. Вони переконані, що це значно полегшить життя селян, адже вони зможуть реалізовувати свою продукцію на ринку.
Розпочали формування кооперативу. Зійшлися сходка села, зійшлися люди, обговорили цю ситуацію і вирішили створити кооператив. В січні місяці було одумано і говорено розпочати, тому що надальше производство молочно-товарне могло б закінчитися. Але щоб далі продвинутися із сільськогосподарською продукцією, треба було розпочати розвивати цей кооператив. Наша продукція ми реалізуємо в селі, селянам. Ну, раніше садочок нас брав, зараз садочок не бере. А так, якщо ми будемо кооператив, у нас буде собственний кооператив згрупований, ми можемо у садочкові реалізувати, школі. І так можемо свою продукцію виходить десь на ринок Черкаси, в область, в район.
І також і м'ясо.
Сьогодні господарі утримують 5 корів. Кажуть, що основне навантаження по господарству лягає на плечі голови родини. Олександр зауважує, що до сільської роботи звик і не уявляє, як можна жити інакше.
Немає ні неділі, ні праздника, ні Пасхи, ні концерту, ні погулять.
Ні паски, ні концерту, може, коли там в селі, ми не ходимо.
Одно тільки коло хазяйства.
Якщо на свадьбі, то люди гуляють, а ми.
Якщо ж ти її не нагодуєш, то вона ж тобі нічого не дасть. Це наша така життя.
Усі ці родини вже декілька поколінь як живуть у селі. Для них праця хлібороба хоч і важка, проте звична. Доки у нас будуть такі сім'ї, житиме село. З вами була програма «Моє рідне село». Зустрінемось за тиждень на телеканалі «Рось».